Порятунок на воді. Навчально-тренувальний захід відбувся у Вінниці на річці Південний Буг. Рятувальники і водолази ознайомили відпочивальників із правилами поведінки на воді щодо дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій на водних об'єктах, надання першої медичної допомоги та рятування людей. Як повідомляють бійці рятувальної служби, профілактична робота проводиться постійно із населенням і в навчальних закладах. Однак статистика загибелі на воді сумна, і цьогоріч кількість жертв більша, ніж минулого року. Серед загиблих є і діти.
Станом на сьогоднішній день, на жаль, ми маємо сумну статистику. З початку року ми вже маємо тридцять дев'ять загиблих людей на водних об'єктах. Для порівняння, в минулому році станом на цей період було лише двадцять дев'ять загиблих. Що найбільш прикро в тому, що в цьому році вже загинуло п'ять дітей. Один випадок загибелі дитини трапився в зимовий період на кризі, і буквально за минулий місяць ми вже маємо чотири випадки загибелі неповнолітніх осіб. Всі випадки, які виникли в цьому році, під час яких загинули неповнолітні особи, вони відбулися без перебування разом з дітьми дорослого населення, тобто або батьків, або родичів, або ну, взагалі будь-якого дорослого населення. Тобто діти були предоставлені самі собі, і внаслідок, внаслідок їх необдуманих дій, дитячих пустощів виникли, на жаль, ці випадки.
Рятувальники зазначають, порятунок людини може бути здійснений як з берега, так і з плавзасобу. Бійці Де Ес Ен Ес продемонстрували, як витягти потопельника з-під води за допомогою підручних засобів, які основні прийоми самопорятунку. Працівники Де Ес Ен Ес закликають людей не випробовувати вдачу та купатись лише у перевірених водоймах.
Порятунок людини може бути як з берега, так може бути з плавзасобу здійснюється, залежно від того, в якому місці у нас людина потрапила в біду. Загалом, якщо це виконують рятувальники, вони це виконують з допомогою штатних засобів порятунку. Це, наприклад, кінець Олександрова, рятувальне коло або рятувальна дошка. У нас знаходиться на невеликій відстані від плавзасобу, а на невеликій відстані від берега, то ми можемо застосувати рятувальне коло або кінець Олександрова, тобто кинути потопаючому. Він може схопитися відповідно за рятувальний засіб і за допомогою мотузки ми його підтягнемо до берега чи до плавзасобу. Якщо ж людина знаходиться на значній відстані, або ми бачимо, що можливо підійти плавзасобом доволі швидко до людини, то здійснюється за допомогою рятувальника. Рятувальник бере з собою рятувальну дошку, стрибає в воду, підпливає до людини, подає їй дошку, якщо вона при свідомості, якщо вона не при свідомості, то з допомогою дошки надає їй плавучості і транспортує до берега або до плавзасобу. Якщо людина у нас знаходиться доволі близько, то можна їй подати якийсь предмет. Це може бути гілка, може бути будь-який підручний засіб, елементи одягу і тому подібне. Якщо ж людина знаходиться на значній відстані у нас від рятуючого, то ми Людина тоді може рятувати сама, але необхідно зважити людині свої сили. Якщо вона дійсно відчуває в собі сили, то вона може попросити будь-кого іншого, поки він здійснює порятунок, це зателефонувати до служби порятунку за телефоном сто один або сто дванадцять, щоб викликали рятувальників. І в цей час вже здійснювати рятування. Але потрібно пам'ятати, що для цього необхідно досить гарно плавати і хоча б знати, що потрібно робити у воді з людиною.